Вітаємо на каналі К Т М інформаційний випуск і сьогодні розкажемо. В Олександрії відкрили офіс підтримки малого і мікробізнесу. На стіні бібліотеки намалюють мурал. Викладачка політехнічного коледжу здобула срібло під час марафону у Дніпрі. У минулому випуску ми розповідали, як олександрійські волонтери, об'єднавшись, зібрали на позашляховик для військових на Куп'янському напрямку. Сьогодні маємо зворотній зв'язок. Захисники надіслали відео подяку.
Бажаю здоров'я. Ми сорок третя бригада. Хочемо подякувати Оксані Степі та фонду «Моя броня», та, а також усім українцям за придбання ц- цього авто. А також С Т О «Брокард» е, та Петру Стримко за обслуговування та доставку його до нас. Е, Дякую усім. Слава Україні! Героям слава!
І до інших тем випуску. В Олександрії відкрили офіс підтримки малого і мікробізнесу, зроблено в Україні. Він став другим в області, розташований на першому поверсі Олександрійської філії обласного центру зайнятості. В офісі фахівці консультуватимуть з питань грантових програм, допоможуть також з оформленням документів, зокрема зі створенням бізнес-плану та з іншими питаннями, пов'язаними із запровадженням та веденням бізнесу. Детальніше розкажемо у нашому сюжеті.
На базі Олександрійської філії обласного центру зайнятості відкрився другий в області офіс «Зроблено в Україні». У ньому можна отримати консультації з різних питань, серед яких грантові програми, підбір персоналу та підготовка кадрів.
У нас дійсно багато підприємців говорять про певні проблеми із людьми, які працюють. Ось нам потрібні робочі руки в місті, а нам потрібно розігрівати економіку. І дуже добре, що сьогодні держава дає дуже багато сервісів, дає дуже багато можливостей, програм людям, які готові зайнятися як власною справою, так і роботодавцям, які готові залучити відповідних фахівців, в тому числі і ті, які мають певні проблеми із здоров'ям. Ось це важливо. Ми повинні запропонувати всім без виключення, щоб люди скористалися тим, чим вони хочуть скористатися.
З початком повномасштабного вторгнення Олександрійщина прийняла понад двадцять релокованих підприємств, які мають потребу у кадрах та можливостях для розвитку. Платформа «Зроблено в Україні» – це гарна можливість підтримати вітчизняний бізнес.
Олександрійщина – це більше сільськогосподарський край, ніж промисловий, і е, на сьогодні стає питання все більше і більше, куди е, продати, скажімо так, сировину, яка вирощується на території, на полях, на полях Олександрійщини, як і усієї України. І е, саме такий проект е, зроблено в Україні, я сподіваюся, що буде направлений на переробку сировини і е, надання певної продукції для населення. Тобто я розумію, що ця платформа – це є перше вивчення попиту і друге, що ми можемо запропонувати для населення.
В області позитивні рішення на отримання мікрогрантів отримали триста двадцять три суб'єкти господарювання в рамках дії програми «Власна справа». Кожен десятий мікрогрант у підприємців з Олександрійщини.
Якщо порахувати, з напрямків тридцять два мікрогранти, да, і більше двадцяти напрямків е, бізнесової діяльності. Вони різноманітні. Це і надання інженерингових послуг з ремонту, встановлення, е, обслуговування воду та теплокомунікацій, це аптечний бізнес, це відповідно е, ресторанний бізнес, це кав'ярні, магазини з продажу торгівлі зоотоварів, е, екопродуктів, пошиття жіночої білизни, швейне виробництво, послуги з благоустрою. Тобто, ну, це різноманітна лінійка, тобто кожен обирає своє. І оскільки воно не повторюється, тридцять два мікрогранти і двадцять три напрямки, то є перспектива розвитку для Олександрії.
Гарним прикладом реалізації гранту від держави є підприємиця Олена Галицька. Грантоотримувачка відкрила в Олександрії кімнату сенсорної інтеграції дітей.
Завдяки саме цьому гранту є робота. Я змогла придбати для наших діток повністю обладнану кімнату сенсорної інтеграції і також майданчик на подвір'я. І взяла на роботу двох фахівців. Чи складно мені було? В той період, поки я писала, дійсно було багато всього незрозуміло. Але я отримала консультацію фахівців, я дивилася всі закони, дивилася перелік потрібних дій. Да? І коли це вже, вже в це поринаєш і розумієш, що тобі потрібно. Це просто чіткий алгоритм, за котрим треба виконувати всі-всі-всі дії повинні. Да? І насправді, коли вже дивишся назад і думаєш, ага, все було добре, все було класно, насправді, ну, тобто нічого надскладного дійсно немає. Тобто будь-яка людина може чітко виконати цей алгоритм і отримати грант.
Ми запитали у фахівців, які послуги надаватимуться в офісі «Зроблено в Україні».
Можна отримати інформацію про урядові програми, які працюють для підтримки бізнесу, а також отримати консультації з приводу отримання мікрогрантів для розвитку та започаткування власної справи, грантів для учасників бойових дій та членів їх сімей. Потім отримати інформацію про можливість навчання за допомогою ваучера для підвищення кваліфікації або зміни професії.
М, Велика кількість е, конс- інформації про отримання компенсації для роботодавців, які створюють робочі місця, приймають людей на роботу, соціально незахищених.
В Олександрії офіс підтримки мікро та малого бізнесу «Зроблено в Україні» працюватиме на базі Олександрійської філії обласного центру зайнятості за адресою проспект Соборний, сто двадцять шість. Консультуватимуть фахівці безкоштовно щодня з понеділка по п'ятницю з восьмої до сімнадцятої години.
В Олександрії на стіні бібліотеки для дітей з'явиться мурал. Створюватимуть його олександрійські діти під керівництвом професійних художників. Організатор – міжнародна громадська організація та десяте квітня. На першій ознайомчій зустрічі митців та дітей були і наші кореспонденти.
В Олександрії на стіні дитячої бібліотеки намалюють мурал. Ініціатор та організатор – міжнародна організація «Артолюшн». першого жовтня стартував мистецький проєкт в бібліотеці, зустрілися організатори та молодь Олександрії.
Організація партнер та ініціатор цієї програми «Артолюша», вона працює по всьому світу, там, де гарячі точки, точки конфліктів, вони шляхом колабораційного мистецтва зцілюють громади та допомагають дітям психологічно розвантажитися та інтегруватися в суспільство. Тому цей проєкт вони створюються загалом по всьому світу, а в Україні це другий проєкт, який реалізовується «Артолюшн». Проєкт реалізується нашою громадською організацією десяте квітня за підтримки Агентства ООН у справах біженців.
Попередні проєкти мурали вже відкриті в Одеській та Миколаївській областях, а також на Хмельниччині та Тернопільщині. Що малювати, вирішують діти.
Перший мурал називається «Мрії розквітають». Там, спираючись на основні цінності дітей, тобто державу, друзів та родину, ми створили ескіз. Фон у нас схожий на державний прапор. Справа зліва у нас дівчинка та хлопчик, які тримають один одного за руку, за, за руки, символізуючи дружбу. І в них тут серце, і серце виростає такий подсолнух, що також відсилає до нашої фольклорності. І всередині серця родина. Позаду хлопчика ми зобразили все те, що важливо саме для хлопчиків, позаду дівчат зобразили те, що важливо для дівчат. Безпосередньо діти створювали саме те, що вони хотіли там бачити.
Олександрійська творча молодь над ескізом працює два дні. Допомагатимуть їм з цим професійні художниці.
Ми з цим проектом познайомилися ще минулого року, коли ми проходили саме тренінг у Болгарії, бо ця Artolution організація, вони вирішили навчити художників з, з усієї Східної Європи. І от ми дві художниці з, з України були, от, навчалися. І е, в цьому році, і, і в минулому році, от ми після навчання ми зробили в Хмельницькій і Тернопільській області такі вже два мурали з дітьми. І вже в цій, в цьому році от ми в Холодній Балці і в Миколаївській області в е, е, Радісний сад, Радісний сад е, зробили.
Ще дві мисткині з Олександрії, серед них Катерина Корнієнко.
Спочатку було трохи ніяково, але на даний момент ми всі на одній хвилі, ми одразу роззнайомилися, поговорили. Коли ми зустрілися в Одесі для перших двох співбесід, це було два дня. Ми дуже багато розмовляли один з одним, і там ми позбулися цієї ніяковості. Зараз ми всі майже як одна родина у цьому проєкті. Я відчуваю себе дуже комфортно як вчитель. Наразі я четвертий курс, тому я вже маю досвід з дітьми через практику у своєму коледжі. Та, думаю, це підходить для мене. Тому я би бачила цей мурал як відображення усіх дитячих надій та мрій, їх цілей, щоб він був максимально кольоровим, максимально кричащим, щоб всі мимо проходячі люди бачили, що це дійсно мурал, який створений дітьми, що вони доклали свою руку до цього, а не тільки відомі митці.
І щоб учасникам проєкту гарно працювалося, для них провели низку ознайомчих заходів, презентували вже створені мурали та запропонували кожному розповісти, що він хоче намалювати.
Я запропонувала е, природу якусь, там е, лисиць зайців, і щоб були в яскраво кольорах.
Безпосередньо до малювання на стіні учасники проєкту приступають в п'ятницю, а вже дев'ятого мурал презентують олександрійцям.
Срібною призеркою марафону у Дніпрі стала олександрійка, викладачка фізкультури Олександрійського політехнічного коледжу Тетяна Король. Спортсменка подолала дистанцію у сорок два кілометри сто дев'яносто п'ять метрів за три години сорок п'ять хвилин. Враженнями від забігу марафонка поділилася із нами.
Олександрійка, викладачка фізичної культури в Олександрійському політехнічному фаховому коледжі Тетяна Король, посіла друге місце в абсолютній першості на Нефтек Дніпро Марафон. Дистанцію у сорок два кілометри сто дев'яносто п'ять метрів спортсменка подолала за три години сорок три хвилини.
Результатом своїм задоволена, але могла б і краще. Скажімо так, тому що я зайняла друге місце в абсолютній першості серед цих жінок, а в своїй категорії перша. Але перша, та що в абсолюті, ну там результат такий, що я, я могла б. Але ну, чомусь цього, цього разу так.
Легкою атлетикою Тетяна захопилася ще у школі, а першу марафонську дистанцію пробігла у дві тисячі чотирнадцятому році. Такі великі відстані – це виклик для самої себе, зауважує спортсменка.
Я переконую себе, що я, я сильна, я можу. На са-, саму першу чергу це я долаю себе, показую, що я сильна. Я, це, це на, насамперед це для мене.
Жінка має великий досвід у забігах на великі дистанції, тож впевнено говорить, що двох однакових марафонів не буває.
Буває, що тяжко з самого старту, буває, що ну, були марафони, коли мені зайшли взагалі класно з старту й до фінішу. Цей не зайшов. Зайшло класно тридцять кілометрів, взагалі було кайфово. Коли залишалося вже десять кілометрів до фінішу, Вже стало, стало зовсім важко. Зовсім, зовсім вже були думки, боже, тільки б не зупинитись і подолати ці десять кілометрів.
Марафон у Дніпрі був тяжким у моральному плані, адже з понад чотирьохсот учасників вона єдина, хто представляв Олександрію.
На забіг я поїхала з Олександрії одна, хоча е, перше питання, яке задали мені дніпровські спортсмени, чому Олександрія представлена одним учасником, так як у нас багато відомих марафонців Олександрії, і ми славимося саме бігом на довгі, понадовгі дистанції. Тому підтримки як такої не було, сама на дистанції, сама по дистанції від першого до останнього кілометра, але подолала, все змогла.
Тренується Тетяна самостійно. Наразі готується до двох забігів у складі команди у Жовтих Водах та індивідуально у Знам'янці.
Про розвиток подій розкажемо. Підтримуйте захисників і захисниць. Побачимось в ефірі.